О 9 годині ранку 30 жовтня Патріарх Філарет освятить новозбудований храм святих мучеників Бориса і Гліба на вулиці Білогірській поблизу старого автовокзалу.
30 жовтня до Тернополя душпастирським візитом прибуває святійший патріарх Київський і всієї Руси України Філарет. Запрошуємо тернополян та гостей міста о 9 годині на освячення храму святих благовірних князів Бориса і Гліба, що по вулиці Білогірській.
Далі відбудеться Божественна літургія, у якій візьмуть участь представники єпископату та духовенства з усієї України. А ще предстоятель Української православної церкви Київського патріархату патріарх Філарет на розі вулиць Тарнавського і Київської закладе і освятить перший камінь під будівництво центрального храму Тернопільської єпархії.
А о 13 годині на закладення першого каменя кафедрального собору святих рівноапостольних Костянтина і Єлени на розі вулиць Тарнавського і Київської. Щиро запрошуємо всіх до спільної молитви.
Там розпочнуть зводити кафедральний собор у давньовізантійському стилі.
О 13 годині буде закладати Святійший Патріарх камінь на будівництво кафедрального собору при великій кількості архієреїв, духовенства Київського патріархату. Тому запрошуємо всіх жителів Тернополя, гостей міста, всіх людей доброї волі розділити з нами радість цього богослужіння, помолитися разом з нашим Святійшим Патріархом, взяти в нього благословення і прийняти участь в такому великому історичному дійстві, яке відбувається один раз на дуже багато років. Запрошуємо всіх, будемо раді бачити вас, кожного з вас на нашому святі.